Друзі, вітаємо вас у Skogur. Ми з командою вирішили зробити детальний огляд котеджів для вас. І почнемо ми з котеджу з трьома спальнями. Що ж є всередині котеджів Skogur? А саме простора кухня-вітальня, декілька санвузлів, спальні і неймовірні просторі тераси. І почнемо ми саме з кухні. Ми подбали про все, щоб ваш відпочинок був комфортним і у вас все було під рукою. Починаючи від холодильника з міні-баром і завершуючи усією технікою, яка є в котеджі. А саме це чайники, кавомашини, тостери, мікрохвильові печі і посудомийна машина. Обов'язково індукційна плита для того, щоб вам було комфортно приготувати собі їжу. І також звертаємо увагу, що водичка в нас в крані питна, яку можна і дорослим, і дітям. А також ми подбали про те, щоб у вас були всі спеції, сіль, цукор, оцет і обов'язково карпатське частування, мед, варення та карпатський чай. Не можу не звернути увагу на наш прекрасний панорамний вигляд на гори та ліс, який відкривається з цієї вітальні. Також ви тут зможете переглянути фільм або прочитати книжку, сидячи на зручному дивані. І якщо вам буде жарко або холодно, вімкнути кондиціонер для того, щоб ваше оточення було дуже комфортним. А до того ж, а у нас є фірмовий аромат Skogur, який наповнює неймовірною атмосферою ваш котедж. І родзинка нашого котеджу – це спальня з королівським ліжком. Воно дуже-дуже комфортне та зручне. І, до речі, подивіться, який вигляд відкривається з віконечка спальної кімнати. Ви постійно будете серед лісу, в затишку та спокою. І серденько нашого котеджу – це спальня з ванною. Її особливість в тому, що є два виходи на тераси. Перший до смерекового лісу і другий, який буде спільний для двох кімнат. А якщо вам захочеться романтики або релаксу, ви можете насолоджуватися часом у ванні разом з піною, сіллю, аромасвічками, дивуючись і милуючись виглядом з віконечка. І третя спальня, в якій є два розсувні ліжка, які за потребу можна сунути. А, до речі, це одна з двох кімнат, в якій є сумісний вихід на велику терасу, з якої пригріває сонечко. І для вашої комфортної температури в котеджі ми подбали про те, щоб кожна спальня була оснащена кондиціонером. В даному котеджі з кожної спальні є вихід до власної ванної кімнати. Тут все як завжди: душова кабіна, рушникосушка, раковина, але найголовніше – це сервіс. Ми надаємо рушнички, халати і, що найголовніше, в Skogur завжди працюють покоївочки, які зможуть це замінити у потрібний для вас час.
Зовні котеджу ми облаштували зону барбекю, де розташовано стіл зі стільчиками для вашої родини або компанії, а також новітній сучасний гриль, де можна приготувати ваші улюблені страви. А огляд інших котеджів ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі. Підписуйтеся і до зустрічі у Skogur!